Всі міста прописані, і циферка шрифтом Брайля, і зряча вона є, щоб, допустимо, елементарно це знайти.
Це мандрівна карта для незрячих. Такий проєкт створили у Рівному. Головна мета – дати змогу всім охочим дізнатися про найстаріший та найдовший сухопутний маршрут Via Regia.
Його також називають королівським шляхом, тому що свого часу він перебував під патронатом монархів. Він існує вже понад дві тисячі років, він існує і сьогодні. Він об'єднує європейські держави, і серед них є і Україна.
Мапа складається з двох частин – європейської та української. На кожній з них відображені міста, країни та кордони. Все тактильне, аби люди з порушеннями зору могли на дотик пройти королівським шляхом. Надписи продубльовані шрифтом Брайля. Українська частина карти більш детальна. Тут зображені замки, палаци та маєтки.
Тут є палац, який називали Малим Версалем. Тут є замок, який можна знайти на двохсотгривневій купюрі. Тут є фортеця, яку свого часу на скелі будували монахи.
Незрячі люди можуть просканувати ку ар-код, який веде на сайт, де є детальна інформація про кожен замок в аудіоформаті. До карти додається спеціальний атлас, де зображені споруди. Кожен контур тактильний.
Я попитала наших незрячих, вони уяви не мають, як виглядає наш краєзнавчий музей. Тепер же люди розуміють, що при вході є колони, що він два поверхи має і має схил, похилий дах по центру.
Незабаром мандрівні карти передадуть в музеї Рівненської, Волинської та Житомирської областей. Організатори планують проводити майстер-класи із читання тактильної мапи. Такий проєкт є унікальним для України. Подібні мапи широко застосовуються в країнах Європи. Владислав Стецюк, Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.